Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю своє нове відео. І в минулому відео я вже вам показувала, що ми купили двоярусну, купили двоярусне ліжко. Але ми його вже змонтували, я вам показувала, тут вставлю кадри, як воно виглядало. І зрозуміли, що е, Єгору ще зарано, що Єгору ще зарано спати на другому поверсі. Вони з Валерією вдвох залазять на другий поверх. Валерії ще тільки два роки, вона не може з нього злізти, вже пару раз з цієї драбинки падала. Тож ми вирішили, як то кажуть, вбити одним пострілом двох зайців. У нас є ще одна дитяча, ще одна кімната для мого старшого сина. І е, ми теж там робимо перестановочку. І ми з цієї кімнати забрали, забрали диван, на якому ми отут спимо. І е, хотіли йому купувати ліжечко. І потім ми зрозуміли, що це двоярусне ліжко можна розкласти і буде просто два окремих ліжка. Ось це ліжко полуторне, де мої діти поміщаються вдвох, просто для них це величезна територія, і вони можуть тут спати. І ще одне ліжко ми верхнє поставили в кімнату до Кирила. І теж будемо оборудувати йому дитячу його кімнату. Там зараз я вам... І ось ми переставили це верхнє ліжко в цю кімнату. І буде ця кімната для Кирила. Він у нас хлопець уже великий, йому тринадцять років, і він хоче мати свою кімнату. У нас квартира чотирикімнатна, тобто є, то можна облаштувати дитячу і Кирилу, і дітям, і всіх помістити. Тут ми теж робимо перестановку. Всі ці речі <laughs> теж ось бачите, що тут робиться. Зараз це все буде складуватись. Значить, ось перенесли сюди ліжко це. Тут буде тумбочка стояти, от сюди щас Кирил буде свої речі складати. Тут поставиться ще телевізор. Далі, тут я коли все розберу, тоді вам покажу, бо зараз у нас ще робочий процес. І <clears throat> ми всі, всі в процесі. Ще будемо фарбувати йому стіну, обновляти ось цю. Тут такі обої, ті гарні, а ці вже трішки треба обновити. Тобто робіт у нас теж тут не початий край. І я дуже задоволена ми цією покупкою, що ми, як то кажуть, маємо спальні місця для всіх дітей, для двох молодших і для старшого. Ось таке ліжко. І вирішили цю проблему з другим поверхом. Тому що дітки ще малі, Єгору чотири роки, Валерії два, і вони ще замалі, щоб спати на другому поверсі. Це досить небезпечно. В Майбутньому, коли вони підростуть, тоді будемо бачити. А зараз поки так, це ліжко буде стояти тут. Будемо облаштовувати Кирилу кімнату, потім дитячу кімнату будемо дороблювати. Справ дуже-дуже багато. Чого ми все це робимо, я вам розповім трішки пізніше. Ми вирішили, тобто ми прийняли для себе дуже важливе рішення, яке я вам потім розкажу. На це є дуже вагома причина. Ось, тож, ось такі в нас зміни.
Це ми прямуємо з Кирилом в село, їдемо електричкою. З самого раннього ранку в нас в селі є ще не вирішені справи, тож ми їдемо в е, транспорті в село. Ми хочемо справитись за один день туди і назад. Туди ми їдемо електричкою, назад ми плануємо їхати автобусом. Що так і трапилось, і назад ми діставалися автобусом.
А ось хочу показати, чим займається мій син цілий день. Оце в нього така колекція Лего. І то, тихенько. І то це ще не все. Це мішок тут є, а ще цілий кульок є в селі. Подивіться, скільки. Я не знаю, коли він це розгребе. Він сьогодні з самого ранку до пізнього вечора, зараз восьма година, займається оцими справами. Тут щось складає, тут в нього ось таке. Ось цих чоловічків. Хто це вони такі, Кирил?
Лего чоловічки.
Лего чоловічки, ось таке. А ось його произведення, яке він вже зробив. Така краса. Тож, Єгор, це тобі достанеться далі, коли Кирилу надоїсть, будеш ти таким гратись, будеш складувати. Диви, дивись, який тобі спадок дістанеться. Оце колекції, я розумію. І це ще не все. Я ж кажу, в нього ще ціла торба є в селі. Тож треба її привезти, і Кирил нас засипе Лего, да? Він, ну, починаючи з трьох років, ми йому купували Лего. Він дуже-дуже його полюбляв. От, наприклад, Єгор, то він вже ні. Він не цікавиться, можливо, не знаю, ну це в кожного свій смак. Він машини, машини йому, поїзда, трактори і таке всяке. А у Кирилу було Лего. І тут скільки цих деталей, це просто, просто, просто. І коли це ти, ти що, будеш спати сьогодні оце в цьому Лего?
Да.
<laughs> А ми далі облаштовуємо йому кімнату, ще будемо фарбувати стіну, тут перенесли шафу сюди. Тут, ну, в нього ще тут все не прибране, тож нема що показувати ще поки що.
Ось такий мороз сьогодні на вулиці, дуже холодно, дуже слизько. Дуже холодно і дуже слизько. Чи мінус дванадцять, чи навіть більше. Я йду в поліклініку дитячу перезаключати декларації з лікарем на дітей. Тож, поки дійшла, дуже-дуже дуже слизько і холодно. Ой, тож такі справи. Подивіться, зима не відступає. Холодно, слизько, сніжок іде, а я йду до лікаря перезаключати декларацію. Собі робити договір новий з лікарем. Єлі йду, <laughs> бо слизько і світло відключили, везде генератори працюють. Ось така картина у нас на сьогодні. Подивіться, як все засніжило. Просто я такої зими не пам'ятаю вже багато-багато років. З однієї сторони гарно, красиво, а з іншої повідміняли транспорт. Неможливо кудись добратися. Мій чоловік їхав з села сюди, то половину транспорту відмінили, автобуси не ходять, електропоїзди теж. Тож така картина. Чи хто там такий красивий? Ну покажись мамі. Помахай. <laughs> Идем сюда, прямо. А яка зима красива, да? Гарно. Куди ми з Лерою йдемо? В магазин. Йдемо в магазин з Валерією, да? Да. Сонечко сьогодні вже світить гарно. Сонечко, стой, будемо переходити дорогу. Клас, візочку. <laughs> Так, а під горішка візьмемо.
Валерії ось такі смужечки купили. Так. А Єгорчик, покажи, що тобі купили. А тобі ось такі черв'ячки, да? Ага. Такі конфети желейні. Так, робимо розпаковку, що ми купили в магазині. Ходили з Валерією в магазин і купили що? Купили ось такі рогалички. Це ми будемо робити е, хот-доги. Там других не було спеціальних булочок для хот-догів, то я купила такі рогалики і будемо робити хот-доги. Далі зубну дитячу пасту від двох до п'яти років. Це Єгору і Валерії чистити зубки, бо закінчилося. Далі морозиво малим дітям. Таке купили. І мені і Кирилу каштан. Ще Кирилу сухарики. Потім яблучка. Яблучка. Ось такі гарні. Арахіс. Далі каву таку Якобс Монарх дуже полюбляю. Найкраща кава зі всіх, що є в А Т Б. Мені її вже всіх перепробувала, та кисла, та гірка. А ця така якраз для мене підходяща. Далі в салат буду робити салат з таким сиром. Дуже полюбляю такий грецький салат. Далі це ще одне морозиво. І мандаринок купили. Це така наша покупочка, за чим ми ходили з Валерією в магазин. Ось, зараз будемо робити хот-доги. Ще сьогодні хочу зробити шарлотку спекти. Щось будемо придумувати смачненьке. А зараз хочу вам трішки розповісти. Ви вже, мабуть, багато хто здогадався, що за важливе рішення ми прийняли. Тут ніякого секрету немає. Ми вирішили поки що переїхати з села в місто. Як то кажуть, <laughs> назад. Переїхати чому? У нас є дві важливих причини. Першу причину, перша причина така не дуже приємна. Це захворів мій тато. Зараз він дуже тяжко хворіє, і мені потрібно за ним доглядати, тому що моя мама ходить ще на роботу, а за татом потрібен догляд. Тобто це одна із причин. Це одна із причин, яка дуже важлива. І є І є ще друга причина, яку я вам зараз поки що не хочу озвучувати, тобто ще не час, я її вам озвучу обов'язково, тільки трішки пізніше. Тобто це рішення продумане, зважене, тобто так склалися життєві обставини, що потрібно на даний момент вчинити так. Тож ми переїхали сюди в місто, до батьків в квартиру. І зараз я займаюся тим, як ви бачили з попередніх кадрів, що я влаштовую е, Кирила в школу, е, заключаю декларації з лікарями для дітей, для себе, для, ну, все перезаключаю, переоформлюю. Ще я на наступному тижні збираюсь піти в садочок дитячий, дізнатися, чи є місця. Бо ми на черзі тут стояли і що з Єгором, що з Лєрою ще з двох місяців. Наша черга вже якби минула, бо ми ходили в садочок в селі. Але я прохала, щоб нам її переносили, тому що я на всякий випадок думала, а ну, може бути таке, що ми, що нам знадобиться цей садочок. І так і склалось. Я хочу зараз піти, зараз зима. Зараз зима, тобто я хочу сходити до завідуючої і запитати, чи є вільні місця на даний момент. Якщо немає, то ми вже підемо з вересня в садочок. Ну, тут в містах не так, як в селах, тут дуже тяжко попасти в садочок отак посеред року. Тому що тут черги, і доволі великі черги, і тут багато діток, і не всі попадають в садочок. Тож я піду поцікавлюсь, якщо ну, є якесь вільне місце, то діти підуть в садочок. А Кирил вже з понеділка йде в школу, хоч в Києві продовжили до першого лютого, тут ні, тут будуть ходити в школу. Тут, як зазначив мер, тут є всі умови, тобто є генератори для ось, ну, тому що світло виключають, як і по всій Україні, і тепла немає, і світла немає, але в школі створили належні умови для того, щоб пішли діти в школу, і також і садочки теж працюють. Тож Кирил піде знову в той же самий клас, з якого він пішов. Він був, навчався в шостому Г, закінчив шостий Г і пішов з цієї школи в іншу в село. А зараз він буде повертатись в свій восьмий Г. Дуже він хвилюється, тому що вже, каже, мене вже не впізнають, мабуть. Тож для нього таке, а, таке піде в новий старий клас, як то кажуть.
Тож у нас такі справи. І наразі я зараз облаштовую цю кімнату дитячу для Кирила. І наступна кімната то теж ми там з дітками поки що облаштовуємось, тому що дітей ще залишати самих в кімнаті зарано, вони ще маленькі, вони потребують уваги. От ми їх зараз кладемо в ліжко, це велике, вдвох спати, то їм надо, потрібно лягати з ними, тому що вони граються, друг друга штурхають, тобто спати вони вдвоє, вдвох не можуть. Треба лягати між ними, і тоді вони засинають. Ну, це таке тимчасове рішення. Я думаю, що потім буде у кожного своє спальне місце окреме. І зараз, як ви помітили, я не так часто випускаю відео. Вже ви вже помітили, що я дуже рідко, раз в два тижні випускаю відео, тому що це цей переїзд, дуже багато справ, і виключають світло. Я тільки збираюсь щось цікаве зняти, а як вже розряджений телефон. Ну, тобто такі чуть-чуть треба пристосуватися до нового місця, щоб війти в ритм і знову щось якось, щоб життя мало свій чіткий ритм і якось більш стабільне було, як то кажуть. Що з приводу нашого сільського будинку? Ми вирішили його далі вдосконалювати. Це буде як наша дача, ми будемо саджати там город, ось, і будемо їздити туди на вихідні. Тобто ми не, не продаємо той будинок, нічого, він у нас так і залишається в вигляді дачі, тому що кудись поїхати на природу і відпочити, і посадити навіть ті ж овочі, якісь полуницю, малину. Я дуже-дуже це хочу, тому що багато дітей і хочеться якесь домашнє з городу. І, як виявилось, мені дуже подобається займатися городництвом. Тож той будиночок в нас залишається, ми будемо до нього навідуватись дуже часто, кожного тижня, це недалеко. І тож наразі такі справи. Пожили ми в селі півтора року. І я скажу вам насправді, що я таки не звикла до сільського життя. Я ось повернулася назад в місто, і я себе тут почуваю як риба в воді. Я почуваю, що повернулася додому. Що я повернулася додому, я себе дуже комфортно тут почуваю. Ну, без питань, незважаючи на всі оці катаклізми, які в нас відбуваються, я все одно себе тут гарно почуваю. Бо це є моє життя, тут я народилась і виросла, і я себе почуваю тут як вдома. А в селі я не знаю, скільки мені потрібно було прожити, щоб почувати себе своєю. Я таки, ну, не почувала себе. За півтора року, ну, це маленький срок, звичайно, треба прожити набагато більше.
Щоб там е, звикнутись. Але дійсно я зрозуміла, що це чуть-чуть не моє, не мій ритм життя, не... Це моя Валерія лахмата. <laughs>
Ай.
Так що такі у нас справи, такі в нас новини. Ось всі діти мої позбігалися. <laughs> Ну, я буду намагатися випускати відео частіше, тому що насправді буду показувати, як ми тут облаштовуємось, як ми тут звикаємо, як діти підуть в садочок, як Кирил піде в школу нову, ну не нову, а <laughs> його улюблену. Він теж дуже хотів повернутися, бо в нього тут дуже багато друзів. І Єгор такий. Тож, такі у нас новини. А далі буде цікавіше. Далі в мене є ще для вас новини, які ви дізнаєтесь трішки пізніше, бо ще не час.
Да.
Тож, всім вдячна, що ви зі мною. Вдячна вам за лайки, за ваші коментарі. Хто дивиться просто так, підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі, до нових відео.
Да слушайте, папа.
Всім па-па!
Всем папа.
<laughs> Па-па!
Папа. Папа.
Па-па!
Всем папа.